Доброго дня, підписники нашого каналу. На шаховому гуртку ми знайшли такі прекрасні шахи. Подивіться, як вони виглядають. Це пішак, це тура, це у нас кінь. Це офіцер, або слон, або бішоп англійською. Це у нас ферзь або королева. Ось у нас король. Найважливіша шахова фігура. От співвідношення між пішаком, офіцером, ферзем. Загалом дуже красиві і зручні шахи. Якщо вам цікаво, пишіть у коментарях. Ми покажемо, де їх зробили.